Добрий день, малята! У нас сьогодні аплікація. Хтось в підлозі зробив дірку, начебто маленьку нірку. Лазить в неї уночі, ще й тягає калачі. І ось знову тишком-нишком з нірки виглянула мишка. Миші – це маленькі спритні гризуни з гострими зубками, маленькими вушками і довгим тоненьким хвостиком. Вони мешкають майже всюди, дуже швидко бігають, добре стрибають і плавають. Вдень вони переважно сплять, а вночі виходять на прогулянку. Миші розумні, живуть родинами, харчуються зерном, овочами та запасами людей. Мишка часто є персонажем казок, віршів та оповідань. Ось послухайте невелику розповідь про мишку. Жила була маленька мишка, мишенятко. Вона була сіренька, з двома круглими вушками та довгим хвостиком, наче дротик. Очки в мишки були чорні-чорні, як дві вуглинки. Мишка жила в теплій нірці під підлогою. Вдень вона любила солодко спати, а вночі тихенько виходила погуляти. Одного разу мишка знайшла смачний шматочок сиру. Вона швиденько занесла його у свій куточок і заховала. Нишком мишка з'їла свій обід і дуже раділа. Але вона була дуже обережна, бо неподалік ходив кіт-воркіт. Мишка прислухалась, чи не чути його кроків поблизу. І швиденько сховалася в нірку. Так мишка навчилася бути уважною і обережною. А у своїй домівці їй було тепло, затишно і безпечно.
Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Мишенята». Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, фломастери, серветка. Приступаємо до роботи.
У садочку під пеньочком хатка мишеняток двох. Шмик танцює на пеньочку, скік постійно скіхлить, ох. Шмик танцює, шмик, шмик, скік сумує, скік, скік, шмик співає, гой, гой, скік зітхає, ой, ой, шмик вже кличе Діму в двір, забавок там цілий вир, раптом дощ зітхає скік, бути мокрим я не звик. Шмик радіє по калюжах, я люблю гуляти дуже. Шмик танцює, шмик, шмик, скік сумує, скік, скік, шмик співає, гой, гой, скік зітхає, ой, ой, шмик гукає в ліс гайда, там грибів горіхів тьма. Скік злякався раптом вовк і замкнувся на замок. Шмик спокійно, не страшне, щось дамо йому смачне. Шмик танцює, шмик, шмик, скік сумує, скік, скік, шмик співає, гой, гой, скік зітхає, ой, ой, шмик на гойдалку біжить, скік від страху вже тремтить, шмик гойдається охоче, скік від страху мружить очі, шмик сміється, не вагайся, міцно лапками тримайся. Шмик танцює, шмик, шмик, скік сумує, скік, скік, шмик співає, гой, гой, скік зітхає, ой, ой, шмик радіє і співає, скік на нього споглядає, він боявся і вагався, все ж сміливості набрався. Шмик і скік щодня в садочку разом скачуть на пеньочку. Шмик танцює, шмик, шмик, скік за шмигом плик, плик, шмик стрибає, хоп, хоп, скік за шмигом хлоп, хлоп. Шмик танцює, шмик, Шмиг, скік за шмигом, плик, плик, шмиг стрибає, гоп, гоп, скік за шмигом, хлоп, хлоп. О, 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 о.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.